Розпаковка. На цьому автомобілі москалі хотіли вивезти награбоване в Україні. От, та не сложилось. Скінчилося паливо. Що вони тут понабирали? Грьобані голодранці, блін. Денацифікація, дерусифікація. Дебіли приїхали вбивати і грабить нашу Україну. Загубив кросовки якийсь кацап. Саме цікаве тут. Класіка. Мікроволновка. Мідь. Тут, судя по всьому, мультиварочка. Довбані голодранці, блін. Смерть москалям, слава Україні.